Моє щире вітання усій квітозалежній спільноті. Доброго дня, друзі! Північно-східна частинка Одещини, канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. А квітів багато не буває, тому у мене знову бажана посилочка. Подивіться на об'єм цієї посилочки. Тут, тут так, вона не важка, але по об'єму там щось цікаве. Ну, щось цікаве, я думаю, що ви зрозумієте, що це. Осіння пора, і ми отримуємо свої замовлення троянд. Так як дівчатам сподобалось, і деякі <laughs> дівчатка теж дуже квітозалежні, просили надалі показувати, що замовляємо і які саджанці приходять. Тому, друзі, знову хочу вам показати свою посилочку, яку я отримала від Леночки Тур. Люблю е, Ленині троянди. Вони у мене наступного року це вже просто повноцінний кущ, яким я захоплююсь, від якого я е, радію від кожної квіточки. І у мене від Лени дуже багато є троянд різних. До речі, витких немає. Ну, у мене взагалі витких мало. Е, тобто, мені подобаються Ленині рослини. Я у кожному відео не раз наголошувала, де кущик від Лени. І тому зараз я буду намагатися відкрити. Звичайно, я, мабуть, відключуся, тому що посилочка велика, і я, мабуть, не зможу її відкрити однією рукою. Ось така, друзі, краса знаходиться в такому коробі. Зараз я визволю їх із цих тенет, і ми побачимо, що там є, тому що замовлення я робила ще в навесні, мабуть, в квітні, березні, чесно не пам'ятаю, оплачувала ще в травні, і тому, тому трішки вже якби могла і підзабути, що там є. Ну, приблизно, звичайно, пам'ятаю, але все ж таки.
Чекаємо. Ну що, друзі, розкрила я свої трояндочки. Я тепер після випадку свої, своїм захворюванням Лоран Каброль до, дуже обережно відноситься до розпакування, до пошкодження коріння. Тепер я розумію, що яку ми можемо завдати шкоду корінню, і це може викликати таке доволі важке захворювання. <laughs> Тому я обережно все розпакувала, розклала і ось показую вам, що я замовила. Це, друзі, ось такий кущик з таким гарним корінням. Це у нас є принцеса Кіші. Такі ось красотунчики. Прямо я, ну це повноцінний кущ, знаючи е, Леночкині троянди, я вже впевнена, що е, наступного року це буде повноцінне квітування. Е, От що мені імпонує, <laughs> що мені подобається в, Ле, в Лениних відно, відносинах з Леною, тим, що в неї завжди можна запитати поради, вона завжди підкаже. От, наприклад, був такий в мене випадок, що я навесні не знала, як, від, від, як підрізати після весняної, після зимування, як підрізати е, кущик е, принцеси, троянди під принцеса Міюкі. То Лена, Лена швидко зреагувала і сказала, що там нічого не потрібно різати, там все дуже добре. І що ви думаєте, я вам показую той кущик, він розвивається дуже стрімко, дуже гарно, і йому лише два роки, а там повноцінний кущ із таким масовим квітуванням. До речі, то я вам показувала принцесу Кіші, а це Цумугі, друзі. Теж така гарна троянда, яку я теж хотіла бачити в себе. А ще, друзі, у мене є принцеса, буде, вірніше, квітувати наступного року принцеса Айко. Подивіться на, на, на цей кущик. Подивіться, коренева гарна, кущик теж об'ємний. Так що у нас роботи не скінчаються, а лише додаються, друзі.
Я вам показала три кущики, а тут, друзі, ще гарних, пишних, ну, тут навіть е, мови немає. Я замовляла в Лени, замовляю не перший раз, і тому я вже була впевнена, що тут прийде все дуже добре. І ще, друзі, я вам хочу показати, <laughs> так як я, коли в мене сталася така от неприємність із трояндою Лоран Каброль, я, звичайно, не втрималась і е, набралася такої якоїсь наглості і попросила у Лени поради, що мені робити і як себе вести далі з цією трояндою. Тому що в мене вперше таке було, і знаючи Ленину зайнятість, я все-таки все-таки не відмовилась від ідеї і порозмовляла з Леною, дякую їй за відповідь. І вона мені, друзі, презентувала. До речі, це не вперше. <laughs> Не вперше такі презентація. Ось такий кущик Лоран Каброль. Коли я сказала, що я оплачу цей кущик, тому що Лена сказала, що в неї є один зайвий, якби, але він не конденційний, чи як би сказати, що він і не вибракований, але він не, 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 не такий, як вона відправляє. То подивіться, цей кущик <laughs> такий людей, деяких е, відомих е, е, продавців троянд, таких кущиків навіть немає і в помині, як у Лени вибракований. Так що, друзі, в мене тепер теж все-таки в мене буде Лоран Каброль, е, нібито менший стандартів Лениних, але я вважаю, що він е, доволі таки непоганий має вигляд, навіть в порівнянні з цими конячками. Так що отак, друзі, у мене трішки з голосом проблеми, але я намагаюся, е, намагаюся передати вам свої емоції е, і радість не, запом... не, не закінчується наша радість, е, тобто мають бути ще не одні посилочки. І от коли я десь на Фейсбук обговорювала з дівчатами десь там в групі, то дівчата казали, що зробити розпаковочку. Ну, звичайно, я б навіть і не, якби мене не попросили, я б теж відзняла Ленину розпаковку, тому що тут дійсно є чим повихвалятися. Ви лише гляньте на оцих, на оці коріння, яку тут треба викопати ямку.
І дати пухкенького ґрунту, щоб вони добре вкорінялися. Корінчики вон вже випускають, вже відростають. Я ось і тут показувала, що м- молодесеньке наростає, живесеньке. Люблю такі троянди. Колись мене внук запитав: бабуля, для чого тобі е, скільки квітів? Щось я була відразу ошелешена і не знала, що йому сказати <laughs> від такого, е, від такого запитання, не очікувала такого запитання від внуків. Внукові зараз шість років, коли він зап... сім років, коли він запитував, йому було шість років. От мені цікаво, друзі, що б ви відповіли на таке запитання дитині, яка задала дуже дорослий, доросле запитання. От цікаво було почути вашу думку. А потім я скажу, що сказала йому я. До речі, у нас е, не, не тепло. На термометрі десь біля п'ятнадцяти градусів, було ще менше, було десять вранці. Я отримала посилочку, і мені, звісно, цікаво, що ж там всередині. І, як і обіцяла, відзняла і показала. Так що отак, друзі, Лоран Каброль, принцеса Кіші, Цумугі і принцеса Айко. Щиро дякую Леночці за відправлення таких чудових, якісних саджанців. Дуже цінний для мене матеріал. Любо-дорого такий висаджувати і ще більше любо-дорого на нього спостерігати наступного сезону на е, велику масу квітів, на здоровий саджанець. Е, в них є великий потенціал е, і має бути шикарне квітування. Так що з нетерпінням чекаємо перемоги і пишного квітування всієї України, тому що замовників у Лени дуже багато, дуже багато дівчат полюбляють особисто Ленині троянди. Я знаю, що і це я замовила трішки невелику кількість, а я знаю, що дівчата замовляють дуже багато. І тому Україна буде процвітати.
Ешлі, Ешлі і Вувузела Меджик буде. Не можу не показати кожного разу ці пуп'янки. Вони ще досі не розкрилися, і я ще не, для мене це ще зовсім невідома троянда. Так як і Country Blues. Там починає Бієнвеню, але починає лише. І в тій частинці етюд. Ну і, друзі, перейдемо на вулицю. Хочу вам показати троянду Леонардо да Вінчі, яка входить в своє квітування. Вже частина квітів розкрилася, а частина ще чекає. І ось за тепер, от цей час, вона така особливо, особливо цікава, коли не всі пуп'янки розкрилися. Ось так вона виглядає. Такі квіточки зачаровують. Це щось таке шедевральне. У нас дуже сухо. Квітя, квіти вони важкі і почали хилитися додолу. Згинаються вниз, гілки нахиляються. Подивіться, яка краса. Це просто, це просто такий мармелад. Це мармелад. В дитинстві дуже любила мармелад, він був якийсь особливий, можливо, тому що в дитинстві. І так запам'яталося. Ось такі дуже гарне перше квітування у Леонардо да Вінчі. Потім воно не таке у нас, але у нас е, дуже така засуха, то я поливу у мене немає, не капельного, лише там ручний. Ну, все я не можу полити і більше на дощовий схоже. А тут, друзі, троянда Марі Кюрі. Подивіться на такі оці її хвилясті пелюсточки. Ну, вона лише починає. Лише починає, тому покажу її потім.
Ось Марі Кюрі і Леонардо. Тут, друзі, трояндочка у мене зростає перед сердечком біля, біля лавочки. Ось так присяду і трішки розкажу про неї. Це Андре Турка. Навіть не знаю, чому я її зупинилась на ній. Це було вже давненько, ще до е, вторгнення. Замовляла, як вона мені сподобалась, чи по квітки, вона така ніби не дуже е, популярна. І чому я зупинилась на ній, зараз не пам'ятаю. Про Ешлі тут навіть мови немає. Тут е, всі. Про Ешлі говорили всі. <laughs> Всі показували, всі нею задовільнялися. Тому я е, цей кущик Ешлі в мене від Наді Панасюк. А ті, що я попереді показувала Ешлі, там Ешлі Вайт і Ешлі Рожева від Світланки. Від нашого трояндоравлика Світланки Антоненко.